Pajero Wagon 4. Давайте до мене по MATOMI прийшли ось такі головні фари. І я вам розповім відмінність ксенону та галогену. Тут перед нами фари до Pajero Wagon 4. Права та ліва, пасажирська та водія. 7301A 845, 8301A 846. Це чудовий приклад заводської оптики, і я розповім вам, в чому відмінність від галогену. Які лампи треба ставити, я розповім, і чи можливий апгрейд. Ці фари випускались на Mitsubishi Pajero Wagon V90 та V80, випущені з 2007 по 2014 рік. Вони предназначені для комплектації, де ксенонове світло було встановлено з заводу. Як відрізнити візуально ксенонові фари від галогенних? Найголовніша відмінність: у ксенонової фари стоїть лінза. Протекційна лінза для ближнього світла, яка фокусує потужний світловий пучок. У галогенній версії звичайний рефлектор-відбивач. Маркування на склі в даному або на корпусі фари, в даному випадку ось тут повинно там бути D2S або D4S. Це вказує на те, що фара предназначена для газорозрядних ксенонових ламп. У 99% випадків автомобілі з заводським ксеноном оснащені висувним омивачем фар у передньому бампері. Це була вимога стандартів безпеки, та і є вимога стандартів безпеки. Автокоректор. З системи з ксеноном є датчики положення кузова, які автоматично регулюють кут нахилу фар, щоб не сліпити зустрічних водіїв. У салоні такого авто відсутні колищатка ручного коректора фар. З яких компонентів складається світло для цих фар? На моделях з 2007 по 2012 рік встановлено лампу D2S. На моделях після першого рестайлінгу з 12 по 14 рік зустрічається екологічна безртутна лампа D4S. Перед покупкою лампи обов'язково перевіряйте, яка саме лампа була встановлена на ваше авто. Вони не взаємозамінні через різну робочу напругу. На відміну від ближнього, дальнє світло тут галогенне. Використовується лампа типу H9. Це зроблене для миттєвого ввімкнення, оскільки ксенону потрібен час для розгоряння. На габарит стоянкове світло безсокольна лампа WV5W. А показчик повороту лампа PV21W оранжева. Для роботи ксенону потрібні блок розпалювання баласт та ігнітор. Вони зазвичай кріпляться знизу на